Вечір добрий. Вашій увазі випуск новин Стрий сьогодні за вівторок, 15 листопада. У студії працює Микола Бойків. Відомий у всій Україні композитор Геннадій Сасько нині був у Стрию. Творчу зустріч для краян організував дрогобичанин, музикознавець, член правління Національної спілки композиторів України Володимир Грабовський, добрий друг нашої музичної школи. Саме у стінах цього навчального закладу поціновувачі великого мистецтва знайомилися з творчістю Геннадія Саська, безпосередньо спілкувалися з ним.
Нема відчуття того, що я вже якийсь старий, що я вже не потрібний, що я вже щось вже все зробив. У мене дуже багато планів, дуже багато проєктів. І от бачите, цей фестиваль, він для мене просто от, ну, реалізація того, що є, що я зробив, я ще зробив, привіз нове і так далі. Тому це всі дати умовні. І я не звертаю уваги на такі цифри, дати, то все. Як і, я ж кажу, посади, премії, назви, звання, то все така суєта, суєт, а є музика. Є діти, які знають, що є такий мультфільм «Капітошка», якому вже 36 років. Скільки поколінь вже, там, мабуть, і ваше покоління дивилось цей мультфільм, знала цей мультфільм. Знала. Знаєте, це для композитора, я вважаю, найбільше, що є. То визнання, що ти дійсно прожив життя не дарма.
Капітошка — це ось я, краплинки — це моя сім'я, і пісенька моя луна, і пісенька моя луна, весела, як весна. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля.
Це вихованиця Стрийської музичної школи презентувала публіці пісню «Капітошки». Саме сьогоднішній славний гість, пан Геннадій Сасько, є автором нот до творів із відомого мультфільма і ще дуже багатьох, які сьогодні виконували місцеві талановиті діти та їх вчителі. Влаштували міні-фестиваль фортепіанної музики. До Стрия композитор приїхав вперше. До цього бував лише у Дрогобичі. Там і ще в Трускавці найближчими днями відбудуться такі ж творчі вечори за його участі.
В нашому турі планується така собі концертна програма разом з творчими зустрічами. Я Паралельно буду знайомити з якимись новими творами, які я зробив, які не знають тут. І паралельно будемо говорити про долю української музики, про її, так би мовити, розповсюдження, про те, яким чином ми можемо сприяти тому, щоб наші діти мали чітке національне підґрунтя для подальшої музичної діяльності.
Йому 70, але молодий душею. Пан Геннадій – виходець із Донбасу та уже довший час проживає і працює в Києві. Нині в столичному інституті музики навчає дітей. Також є керівником видавництва дитячої музичної літератури «Гроно», диригент, музичний редактор, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки композиторів України.
Тому такі от фестивалі, які влаштовують в невеликих містах України, вони дійсно є показником того, що музика жива, музика цікава, музика спрямована і дітям, і юнацтву, і вже старшому поколінню, так би мовити. Вона є, вона існує і вона цікава.
Його музика – це щось особливе. Часто він звертається до фольклору, добавляє своє, перевтілює на теперішній лад. В доробку композитора – симфонічні твори, вокальні, хорові, камерні, для фортепіано, скрипки, віолончелі, інструментальні, мюзикли, джазові п'єси і музика для дітей. Для них переважно й пише.
Для мене найважливіше є те, що я маю можливість поспілкуватися з дітьми, виконавцями і з педагогами, які їх вчать. Тому що час іде, ми вже живемо в 21 столітті. Діти вже трошки інші, вже музична мова, музичні образи вже трошки інші мають бути. Вже ми виховані на класиці, то добре має бути, то є підґрунтя, але далі ми мусимо розвивати свою українську фортепіанну музику, хорову музику у всіх жанрах, для того, щоб діти знали, що Україна має самодостатній загін композиторів.
Про її величність пісню «Солов'їну» нині говорили, співали й слухали в Центральній дитячій бібліотеці міста імені Василя Стефаника. Туди на зібрання літературно-мистецького клубу «Муза» запросили відомого артиста, співака й композитора Михайла Золотуху, окрім й вихованців Стрийської дитячої музичної школи, його підопічних, на майстер-клас.
Зібрали не ми школярів, а бібліотека запросила нас разом з моїми вихованцями з музичної школи, щоб ми прийшли і поспівали трошки для всіх інших дітей. У нас у школі є дуже багато цікавих, гарних, молодих Хлопчиків і дівчаток, які у скорому майбутньому будуть непоганими співаками, напевно, артистами. Ну і ми всі з радістю прийшли сюди, сьогодні будемо трошечки співати.
Пан Михайло розповідав читачам бібліотеки, що прийшли його послухати, про своє дитинство, чому і коли захопився музикою, що вона для нього значить. Так безпосередньо, з перчинкою і гумором презентував збірки своїх пісень, заохочував співати, долучитися до великого мистецтва. А його вихованці мелодійно, милозвучно та емоційно виконували свої твори.
Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Усі героїчні епохи сьогодні пережили учні першої школи. Напередодні третьої річниці Майдану дев'ятикласники організували творчий виховний захід «Нехай святиться у віках в борні здобута незалежність», аби донести до кожного прагнення розвивати найкращі риси українця-патріота, бо є з кого брати приклад. Козаків, січовиків, вояків УПА, майданівців та атовців. Годинний концерт вмістив у собі 5 частин. Це були коротенькі розповіді, пісні, поезія та інсценізація всієї боротьби українського народу за вільну і соборну державу. За словами організаторів свята, його організували для дітей, аби не забували про героїчне минуле, а в майбутньому стали гідними синами своєї країни.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Авторська лялька від Добрівлянки. Таких казкових красунь ви ще не бачили. Тепер маєте можливість. Впродовж місяця експонуватимуться витвори мистецтва Тетяни Грищук в музеї Обеля. Отримайте естетичне задоволення від споглядання. Про техніки й історію творення ляльок дивіться далі.
Шарнірна лялька і Теді Дол. В таких техніках виконала Таня свої роботи. Шарнірна лялька зроблена з використанням шарнірних з'єднань.
Ця лялька може приймати майже будь-яку людську позу завдяки вбудованим в шию, плечі, лікті, зап'ястя, торс, стегна, коліна, щиколотки, а іноді і пальці шарніром. Всі частини тіла тримаються разом за рахунок спеціальних резинок, захованих всередині, і дають потрібний натяг, коли ляльці надають будь-яку позу. Авторка використовує глину, яка твердне на повітрі. Всі ляльки робить з нуля, раніше вони були куском глини. Процес створення складний, трудомісткий і, як правило, затратний. Для того, щоб зробити шарнірну ляльку, потрібно півроку, а то й рік. Мінімальні затрати приблизно 1500-2000 гривень. Освоювала грабівчанка техніку самостійно, методом проб і помилок з допомогою інтернету і спеціальної літератури. Велику основу дала їй освіта живописця. Вчилась у художньому училищі нашого міста. Хендмейдити почала всього 10 місяців тому.
До 160-річчя від дня народження Івана Яковича Франка в місті відбулася святочна академія за участю хорів, камерного оркестру, академічної капели та жіночого ансамблю. Хто ж навідався до Стрия, аби прославити каменяра? Більше у матеріалі.
Знаємо велику постать нашої церкви Української греко-католицької митрополит Андрей Шептицький, який почав з ним плідно співпрацювати, який почав сприймати його твори. Був такий випадок, коли він повернувся з заслання від Росії, митрополит Андрей, якраз помер Іван Франко. Він приїхав на його могилу, і одні священники сказали, що він ще є атеїст, його не сприймають, він критикує церкву. Митрополит Андрей Шептицький сказав, якщо він атеїст, то ми всі також атеїсти. І всі разом з духовенцем, священником помолився на його могилі панихиду. Це є свідченням того, що будь-які закиди, які він подають, що Іван Франко не сприймав церкву чи був атеїстом, це є неправдиві.
Після того отець благословив захід, ініціатори якого жалем засвідчили кількість артистів на сцені більша, ніж глядачів у залі. Українці і стрияни також мало знають про Франка, тому повинні більше відгукуватися на всілякі дійства, тим паче, якщо вони безкоштовні.
Прикро від того, що Івана Яковича Франка багато з нас, та всі ми, не знаємо до кінця повністю. Мені видається, що якби була пам'ять будь-якому польському містечку, селищі Міцкевичу, то, напевно, би всі зали були зайняті. І від того, напевно, поки що ми маємо таку ситуацію, яку маємо, і живемо, так і живемо.
Втім, шану Івану Яковичу віддали, яко належить. Викладач Львівського католицького університету Василь Стефанів вніс свою наукову лепту під час доповіді. Добрим поетичним словом спом'янула заслужена працівниця культури Марія Христинич під супровід музичних барв. Вдало зіграними композиціями Франка прославили музиканти академічної капели «Трембіта». Ніжні жіночі голоси Madrigal Voices виконали в'язанку неперевершених пісень.
Матінко моя ріднесенька, не дала ти мені Чудової краси, не дала ти мені роду почесного і пустила мене сиротою у світ. Та дала ще три недолі в наділ, три недолі важкі, невідступні. А що перша недоля, то серце м'яке, то співацьке є серце вразливе, на красу, на добро податливе. А що друга недоля, то хлопський рід, затроєний хліб, замурований світ. А що третя недоля, то горда душа, що нікого не пустить до свого нутра, мов запертий огонь, сама в собі згора. Матінко моя ріднесенька.
Не на снігу, але в болоті грали у футбол вихідними в Миколаєві. Там одноіменний футбольний клуб у рамках 19-го туру першої ліги приймав Стрийську «Скалу», яка, на жаль, знову програла. Хоча, за словами головного тренера нашої команди Василя Малика, за безпосередньої участі рефері. Господарі перемогли у цій зустрічі 2-0. По голу вони забили у кожному із таймів. Перший, до слова, з пенальті, який нападнику корабелів прийшлося виконувати двічі, бо першого разу, на думку арбітра, захисник малиново-зелених завчасно забіг у штрафний майданчик. Стрияни ж свої гольові нагоди змарнували, поступилися і ще більше скотилися вниз по турнірній таблиці.
Мені от просто цікаво по тих пенальті, що нам били. Раз що пенальті не було, можете запитати, знаєш, свого нападаючого. А два б'ють, не забивають і потім перебивають. А якби не забив другий пенальті, що би було? Було би третій, четвертий, мені цікаво. Ми забиваємо в другому таймі чистий м'яч, не зараховують. Я навіть не знаю, що сказати. У нас хлопці молоді, 19, 20, 21 рік. І тут мені в роздівалці в мене питаються, для чого такий футбол? Для чого їм грати, для чого ми щось готуємося, тренуємося. Коли нам просто відривають голову, навіть не дають дихнути.
Ребята сегодня бились, отдавались до последней минуты, ложились под шайбу, не давали ей залететь в наши ворота, ну и пытались где-то даже по возможности что-то еще разыгрывать на этом поле, хотя была установка попроще и подальше.
Наступний поєдинок «Скала» проведе 19 листопада у Стрию проти нафтовика «Укрнафти» з Охтирки. Це буде останній матч осінньої частини сезону.
Це було останнє повідомлення. Цей випуск новин та інші ви можете переглянути на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте щось цікаве, телефонуйте 422 97. Доброго вечора. Завтра у Стрию сніжитиме, температура повітря від 3 морозу до 0, вітер південно-західний дутиме зі швидкістю 4.